Величезний привіт самим найкращим. Магазин АТБ. Соціальні продукти подивимось і подивимось найбюджетніші ціни, найнижчі ціни в магазині АТБ на той чи інший певний продукт зі знижкою. Так, я вже сказав по 4, да? По 4 листопада. 4 листопада. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Зі знижкою сосиски ніжні 450 грамів, 43 гривні зараз в акції. Також є сосиски хот-дог 450 грамів, вони вже трішки дорожчі, майже 66 гривень. Паштет екстра 125 грамів, 19 гривень, розумний вибір. І ще є ось такий печінковий своя лінія, також 125 грамів, по 17 гривень. Сосиски дитячі вищого сорту, своя лінія 330 грамів, 91 гривня 60 копійок. Виріб м'ясний новомиргородський 420 грамів, 78 гривень. М'ясний виріб баварський 420 грамів, 102 гривні. Зараз зі знижкою губернська ковбаска 420 грамів за ціною 82 гривні. Сосиски докторські фірмові 820 грамів своя лінія, а ціна за упаковку 206 гривень. Здається, ціни соціальні вже не соціальні. Дивіться, оселедець від «Розумний вибір», філе шматочками в олії 180 грамів, 56 гривень. А так, це у нас рибниця, торгова марка, оселедець по 24 гривні майже за 100 грамів. Дивимось яйця сьогодні по 6,29. Так, від Норвен минтай без голови 100 грамів 17,40. Від торгової марки День у день скумбрія заморожена з головою за 100 грамів 19,50. Пангасіус філе без шкіри від Веладіс за 100 грамів 23 гривні. Зі знижкою фарш лосося від Веладіс 500 грамів 63 гривні та 60 копійок. Своя лінія фарш яловичо-свиний, так, 500 грамів 137 гривень. Піджарка своя лінія свиняча, вага 700 грамів 217. Від торгової марки Улар крило куряче по 9,80. Куряча гомілка Улар по 9,20. Так, тут є ще у нас від Чеботурочка гомілки в маринаді за 100 грамів 10,70. І тушка куряча Улар за 100 грамів 11,40.
Масло своя лінія 72% жиру за акційною ціною 79 гривень. Та масло своя лінія 82% жиру за ціною зараз 104 гривні. Заморожені овочі своя лінія італійська 400 грамів за 58 гривень. І мексиканська в таку ж саму ціну. Ой, гарна штучка оця, дивіться, овочі для яєчні 400 грамів заморожені, розумний вибір. Вони зараз 42 гривні. По 12 гривень та 40 копійок плавлений молоковмісний вершковий продукт від розумний вибір. Плавлені сирочки своя лінія, фірмовий та вершковий за 16,50. Закуска пікнік з лісовими грибами 100 грамів 21,60. Продукт сирний янтар 160 грамів 34. Зараз ціна знижена на ось цей плавлений молоковмісний сир 120 грамів 8 скибочок по 37,30. Продукт сирний, столичний розумний вибір 150 грамів 49,30. Молоко своя лінія 2,5 жиру, зараз зі знижкою по 41 гривні. Молоко своя лінія 2,5 жиру, також зараз в акційній ціні 39,40. Молоко щоденний збір 2,5 жиру за ціною 40 гривень. Молоко ферма 2,5 жирності 43 гривні. Ну, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Та молоко ферма 3,2 жирністю 54. Зі знижкою кефір нежирний від Галичина за ціною 42 гривні та 50 копійок. Сметана Галичина 15% жирності 44 гривні. Сметана щоденний збір. Тут вага 400 грамів, 15% жирності 44,70. Мені здається, це колишня своя лінія, якщо я не помиляюсь. Продукт сметанний селянський, 20% жирності, 400 грамів по 21,40. Сир кисломолочний, своя лінія, 350 грамів, 9% жиру 64,50 та 5% жиру 58 гривень акційна ціна. Молокія, сир кисломолочний, 200 грамів, 9% жиру 47 гривень, 5% жиру 44,30.
Та 2 майже нежирний 0,2% жиру по 41 гривні. Чи хочу вам сказати, хто не знає, що оцей сир в таких брикетах набагато корисніший, ніж сир ось такий ось розсипний в зернах. Ну, зараз немає часу розповідати, можливо, хтось в коментарях напише. Будь-який глазурований сирочок від день у день по 10,30. Кефір щоденний збір нежирний, це велика вага, 900 грамів, по ціні 35,30. Кефір яготинський 2,5 жиру в ціні 48 гривень. Та кефір торгової марки Молокія 2,5 жиру 48 гривень та 60 копійок. Ось такі питні йогурти 900 грамові, своя лінія. Є багато різних смаків по 42,50. Та маленькі 400 грамів, також є багато смаків, йогурти питні по 19 гривень. Розумний вибір ірис зі смаком молока 200 грамів 21 гривня. Ще можна зі знижкою взяти казинаки 100 грамів по 13 гривень, своя лінія. Грильяж 62 гривні по 18, 62 грами 18 гривень. На вагу можна взяти ось такий ваговий зефір глазурований, своя лінія 20 гривень за 100 грамів. Так, хтось взяв, набрав собі і передумав, чи що. Дивіться, ось такий від Жаков по 19,30 за 100 грамів, біло-рожевий. Тут є і білий, і рожевий. По 15 гривень печиво Наполеон, розумний вибір. Вафельки з какао з начинкою, своя лінія по 25 гривень за 100 грамів. Вафельки Артек, своя лінія за 100 грамів 13,70. Печиво Тандіні, це своя лінія, тут 280 грамів, майже 51 гривня. А є ще точнісінько таке саме, тільки з какао, також зі шматочками шоколаду, за ціною 64 гривні. Печиво зернове від Prestige 350 грамів, 55 гривень та 60 копійок. Пряники своя лінія Малюк 300 грамів, зараз по 26,80. Пряники зі згущеним молоком 33 гривні. Вони всі по 300 грамів. І є ще запорізькі, також в акції 29 гривень. Своя лінія печиво Лучіані, є декілька смаків на вибір, 120 грамів. Будь-яке можна придбати 28,60. Печиво Тандіні, своя лінія 140 грамів, також два смаки на вибір, будь-яке за 32 гривні та 40 копійок. Не забудьте за печиво Ловіто, а зараз в акції 24,50.
Це у нас десертний шоколад, можна сказати, чи як десерт. Чорний 100 грамів по 26 гривень. Рулет своя лінія 175 грамів 36. Будь-які вафельки своя лінія з різним смаком є по 11,50. Розумний вибір вафлі Артек 190 грамів 32 гривні акційна ціна. Це в нас пластівці Еловена 4 злаки 600 грамів 60 гривень. Пластівці, це здається, хто? Німеччина 500 грамів. Не буду. Здається, я десь читав, що це вироблено в Німеччині. Так, добре. 500 грамів пластівці вівсяні 41,50. Да, Германія. Так, це у нас пластівці вівсяні безглютенові 370 грамів 38 гривень. Пластівці від Сила Геркулеса 8 злаків, вага 470 грамів 35 гривень та 60 копійок. Зверніть увагу, якщо вас цікавлять ціни на овочі та фрукти, я знімав позавчора, ціни не змінилися. Кому цікаво, можете погортати і подивитися ціни на овочі і фрукти в магазині АТБ. Ну, я гадаю, знімати знову це саме я не бачу. Так, дивіться, ріжки від торгової марки «Розумний вибір», кілограм 28,50. Від «Розумний», чи «День у день». <laughs> День у день, кілограм по 39,50. Ля паста із твердих сортів пшениці. Ось такі, хто тут у нас? Як їх називають? Мушля. 36 гривень за 420 грамів. І не забудьте, що зараз в акції усі макаронні вироби від торгової марки Deluxe. Це з твердих сортів пшениці 500 грамів, будь-які за 39,50. Є спіральки, є витки, є пір'я, є бантики та спагеті. Локшина Deluxe 500 грамів 49 гривень. А ще дуже хороша ціна, найнижча ціна на даний час, це на листи для лазаньї від Deluxe. Тут також 500 грамів і вони зараз 56 гривень 50 копійок. Ось така локшина швидкого приготування, вариться 4-5 хвилини, 29 гривень, 250 грамів. Локшина яєчна. Крупа перлова, ячмінна перлова 22,40. Горох 27,50. Манна по 25 гривень. Крупа пшенична з м'яких сортів пшениці по 18,50.
Гречка залишається по 40 гривень. Пшоно 28,50 та кукурудзяна 22 гривні. Бачу, купують рис трішки дешевший, пропарений, шліфований за 42 гривні. І також не забудьте, що зараз від торгової марки Атуаль усі крупи із хорошою, із приємною знижкою. Це дуже якісні, я вже переконався, брав декілька видів, дуже хороші. Олія залишається в акції Олейна 74 гривні та 70 копійок. Олія Щедрий дар 73 гривні. Олія Чумак 91 гривня, це повна вартість. А зі знижкою 83 гривні 80 копійок. Щедрий дар вітамінізована 63,50, щедрий дар нерафінована 72,90, щедрий дар 3 літри 254. Також в акції олія Майола 2 літри 164 гривні. Олейна літр 800 по ціні 168. Далі подивимось ціни на борошно. Хмельницьк млин 2 кг 43,30. Борошно Амбар 2 кг 44,50. Борошно Хуторок кілограм 800 грамів майже 52 гривні. Та найбюджетніше це борошно Розумний вибір вищого сорту 2 кг в ціні 40 гривень та 60 копійок. Цукор, а друга категорія, залишається в ціні 28,50. Паста томатна, розумний вибір 70 грамів, зараз по 10 гривень. Кукурудза, розумний вибір 41 гривня та 40 копійок. Горошок, розумний вибір 42 гривні. Це найбюджетніше зараз в магазині АТБ, а зі знижкою нічого немає. Добре, ходіть ще подивимось на консерви. Торгова марка Море, кілька у томатному соусі 38,70. Це у нас господарочка, кілька в томатному соусі не розібрана 39,40. Кілька розумний вибір в томатному соусі 37 гривень. Паштет ось такий порційний, можна сказати, 85 грамів, печінковий по 17 гривень. Зі знижкою поставили кашу горохову зі свининою, своя лінія 525 грамів, 75 гривень та 60 копійок. Каша гречана зі свининою 84. І не забудьте за м'ясо курей, дуже хороша та якісна консерва.
Яловичина розумний вибір 340 грамів в ціні 48 гривень. Приправа до плову від торгової марки Приправка зараз по 33 гривні. Своя лінія приправа до м'яса 10 гривень. Зі знижкою приправа до курки, розумний вибір 80 грамів, в ціні 12,30. І в таку ж саму ціну приправа овочева. Дивіться, ось таку велику приправу своя лінія 12 овочів та трав гранульована, а можна придбати за 29 гривень. Від торгової марки Щедро майонез Провансаль 150 грамів 23,30. Точнісінько такий самий, тільки вже вага 500 грамів майонезу 70 гривень та 60 копійок. Забудьте за торчин домашній майонез, вага 520 грамів 52,40. Та європейський 520 грамів 61,50. Какао 100 грамів від торгової марки Мрія. Так, вибачаюсь, тут не 100 грамів, тут 80 грамів. А в ціні 87 гривень. Кава Форт 225 грамів 152 гривні. Кава Форт 75 грамів 52 гривні 50 копійок. Чорна карта Gold 60 грамів 79. Кава розчинна 100 грамів, це розумний вибір, зараз по 94 гривні. Розчинна кава Nescafe Gold 100 грамів по 193. Кава розчинна, розумний вибір, вага 110 грамів, акційна ціна 106 гривень. Цикорій від торгової марки Еліт, шипшина та обліпиха 57 гривень, це зі знижкою. Цикорій, своя лінія 90 грамів 55. Напій ранок від Галки 100 грамів 40 гривень. Зі знижкою чай своя лінія чорний або чорний з бергамотом 80 грамів, будь-який на ваш вибір 46 гривень. По 12 гривень чай м'ята або ж ромашка на ваш вибір, в упаковці 20 пакетиків, будь-які 12 гривень. Чай пакетований, чорний, розумний вибір 100 пакетів 52 гривні та 70 копійок. Чай від торгової марки «Розумний вибір» гранульований 180 грамів 51 гривня 70 копійок.
Чорний з ароматом бергамоту, пакетований чай 40 пакетів, зараз 30 гривень. Чай чорний день у день, лимонний або з фруктами 40 пакетиків за ціною 35. Мудрість природи, м'ята та чебрець 22 пакети, 27 гривень. Пакетований чорний фруктовий чай, тут 100 пакетів, 64. Зі знижкою можна придбати каркадешку, розумний вибір 80 грамів, 33 гривні. Економних вам покупок, всього найкращого, приємних вихідних. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!